Є Грановський Владислав, банда Christmas Battle, онлайн кваліфікація, завдання 1, інтермедіат, команда Blast 23.
Можна.
Все, вроді все, поїхали.
Поїхали. Розтягуй, я пройдусь потім по ній. Да.
Да, пройди, щоб було видно, що
Зафіксуй, да. Ага.
є.
500.
Ти так трохи відходь туди, щоб було видно, як я рулетку роблю.
Супер, да. Зафіксуй. І 250. Все. Йдемо.
Показуй так, що на штангу. Показуй. Ну, типа ваги можеш показати.
Так, 10 кілограм. 10 кілограм. Гриф. 10 кілограм один. 10 кілограм другий, два млинці, два диска. Гриф.
Покажу, що тут.
60,5 кілограм.
І відходь, настраю камеру так, щоб було видно.
Угу.
Ти да, так не убирай, залишилося в кадрі.
Влад, руки вгору підніми. Добре. Готовий?
Подожди.
Скажеш, да.
Тут нормально?
Ну, добре, абсолютно. Добре. Супер. Тобі порахувати?
Сейчас скажу.
Давай, готово.
4, 3, 2, 1, старт.
А?
Как
Прийти просто купаться.
Можеш.
<laughs> Самому скупаться.
Котики штангу.
А может, тоже прийти. Хотя кто его знает. По идее, как бы пройтись можно, просто погода непонятная. Все тусклое, серое, непонятно. Холодно. Холодно, тихо. А?
Три.
Ну, это утром.
Чотири.
Да.
П'ять.
Не знаю, пошел в водолазке.
Шість. Добре. Последний право. Останній раунд.
Ну да, я просто какая-то туча и серость, как будто может быть и дождь.
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Все. Не.
Давай, давай, останній. Один, поїхали.
Очень тихо пить.
Гарно, не збавляй, не збавляй.
Не-не, Кость, там вот обходи, обходи вот так.
Подальше.
Два. Поїхали, давай. Можеш, можеш.
Ну, если бы было понятно, что с погодой, то говорили дождь.
Три. Давай. Можеш, можеш. Гарно йде.
С утра было я приходил вся мокрая.
Чотири. Давай, ще 2 секунди. Давай, давай.
А, уже там.
Можеш, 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 можеш.
Да.
П'ять, останній, останній, покажи.
Только что пошел.
Да, я что смотрел, думал, просто все серое.
Добре.
Поговорили.
Фу, молодець, штангу, поїхали. Хлопці, штангу.
Отчатило.
Останні 6 разів.
А хай бы ему грець. Шо?
Раз.
Тебе 15 отжиманий, да?
Два. Три.
А 10?
Чотири. Давай, два рази.
15, потом 5.
П'ять. Є. Останній.
15, потом 10, потом 5.
Красунчик, все.
Давай.
Супер. І балі. Ну супер, а?
Всім дякую. Всім дякую, всім до побачення.
Хорош.